Рада безпеки ООН зібралась на засідання, аби обговорити використання Росією зброї з Північної Кореї у війні з Україною. Такі дії Росії порушують резолюцію ООН, які забороняють Північній Кореї міжнародну торгівлю зброєю та військовим обладнанням. Резолюцію, які підтримувала в залі Ради безпеки ООН сама Росія. За деталями засідання слідкувала кореспондентка «Голосу Америки» в ООН Ірина Соломка. Вітаю, Ірина. Можеш детальніше розказати про сьогоднішнє засідання ООН, яка була його головна мета?
Вітаю, Олексію. Так, напевно, вперше на такому найвищому рівні Росію звинуватили в порушеннях резолюції цього самого органу, адже це досить безпрецедентно, тому що Росія є постійним членом Ради безпеки, і вона якраз має контролювати, забезпечувати виконання тих норм та правил, які цей орган встановлює для всього світу. А вона не просто там купує там дрони в Ірану, та, що до цього її звинувачили, а вже зараз вона купує балістичні ракети в Північної Кореї, з якої, по-перше, заборонено будь-яка військова там торгівля. І, по-друге, ця країна, в принципі, згідно з резолюцією Ради безпеки, не має права мати навіть власної програми щодо розвитку цього напрямку балістичних ракет. Тому, звичайно, це досить безпрецедентно, але якщо говорити там про саме засідання, то якраз чотири країни – це Сполучені Штати, Україна, Японія і Південна Корея, яка цього разу також долучилася до засідання, вони прямо про це говорили, що ситуація складна, і треба це якось вирішувати. Але, напевно, таким головним ньюзмейкером все ж таки був це заступник постійного представника Сполучених Штатів при ООН Роберт Вуд, який найбільше говорив, і якраз з оцінками дипломатів очевидно і видно, що риторика навіть Сполучених Штатів по відношенню до того, що Росія є постійним членом ООН, вона змінюється. В цьому виступу це було видно. Так от він якраз говорив, що низка країн, в тому числі Сполучені Штати, попереджали світ про те, що Росія та Північна Корея проводять ці перемовини ще у серпні минулого року. І от сьогодні вони вийшли з заявою, в якій вони вже засуджують, що Росія не просто купує ці балістичні ракети, а й використовує їх проти цивільного населення.
Russian forces have now used
Російські війська вже кілька разів використовували балістичні ракети КНДР в Україні. Ми очікуємо, що Росія використає додаткові ракети, щоб знищити більше інфраструктури України та вбити українських цивільних.
We expect Russia to use additional missiles to destroy more Ukraine's critical infrastructure and kill Ukrainian civilians.
Дотримання статуту ООН та вирішення жахливої ситуації, яка триває вже майже 2 роки в Україні, також вимагає і реакції на порушення Ради безпеки.
Upholding the Charter and addressing the terrible situation that has now been ongoing for almost 2 years in Ukraine also requires addressing Russian violation of Council violation.
Ми закликаємо всі держави-члени чітко дати зрозуміти, що дії Російської Федерації є неприйнятними, особливо як постійного члена цієї ради.
We urge all member states to make clear the Russian Federation.
Ірино, а які саме докази наводились під час засідання і чи була надана більш детальна інформація під час виступів сторін про використання Росією північно-корейських ракет?
Ти знаєш, Олексій, були очікування того, що, наприклад, брифери від ООН, тому що, я нагадаю, брифінг розпочинається з виступу представників секретаріату ООН, які дають свої такі висновки того, от, щодо цієї теми. Так от були очікування, що все ж таки вдасться отримати таку незалежну інформацію від ООН, але, вочевидь, їй ще рано, ще немає цієї інформації від них, тому заступниця генерального секретаря Антоніо Гутерреша Розмарі Ди Карло, вона говорила про політичну, безпекову, гуманітарну ситуацію. Так само, незважаючи на очікування, що Сполучені Штати мали би представити якісь там більше доказів щодо того, звідки в них інформація щодо використання Росією ракет Північної Кореї, цього теж не було. Все-таки заяви Вуда, вони були більш політичними. А от якраз Сергій Кислиця, постійний представник України при ООН, виступаючи, він якраз тобто надав докази, які зараз мають українські слідчі органи, це, зокрема, представники Харківської обласної прокуратури. Він сказав, що, зокрема, ракета, яка влучила в Харків 2 січня, вона схожа на «Іскандер», але це не типовий «Іскандер». Наприклад, вона менше за розміром, там також інше маркування, таке не російське, окрім того, там відсутні елементи захисту від РЕПу і є інші там докази того, що, в принципі, є зв'язок з Північною Кореєю. І Сергій Кислиця все це розповів і сказав, що розслідування триває. Звичайно, коли воно закінчиться, то відповідні органи будуть проінформовані про його результати. Олексію?
Бути все ж таки реалістичні наслідки цього засідання ООН, та чи може це обговорення якимось чином похитнути позиції Росії у Раді безпеки ООН?
Так, Олексій, дуже всі на це сподіваються, тому що звинувачення, як я вже сказала на початку, безпрецедентні. Мені після засідання вдалося поспілкуватися з Сергієм Кислицею. Так от я нагадаю, що брифінг, він не має на меті прийняття якихось практичних рішень, це інформування. Але за інформацією Сергія Кислиця, в рамках секретаріату ООН відповідні структури вже надіслали письмові запити до причетних країн, як він сказав. Він не уточнив, яких саме, але ми можемо здогадуватися, що це, напевно, Росія, Північна Корея, вочевидь, Україна та Сполучені Штати, які про це говорять. Вони мають надіслати письмові відповіді до секретаріату, потім ці відповіді мають бути передані в профільний комітет Ради безпеки, який займається питаннями санкцій Північної Кореї, і вже потім це питання має бути винесено відповідно на засідання Ради безпеки. І от якраз які можуть бути наслідки цього засідання, ви можете почути від Сергія Кислиці.
Ми маємо справу з ситуацією, що це вже не вада конструкції, а це вже вада Присутності однозначно Російської Федерації, тому що Російська Федерація не дозволить прийняти будь-яке рішення, і просто ми будемо дивитися, наскільки рішучими будуть дії інших відповідальних членів Радбезу по відношенню до Росії. Я також пропоную вам звернути увагу на певні положення виступу Сполучених Штатів сьогодні на засіданні Радбезу, в яких, як мені здається, вони поступово вже еволюціонують в тих термінах і в тих своїх оцінках, які вони застосовують щодо присутності Російської Федерації і наслідків такої присутності в місті Радянського Союзу в Радбезі.
Дякую дуже тобі, Ірино. З нами на прямому зв'язку була кореспондентка «Голосу Америки» в ООН Ірина Соломко.